Тепла вода в басейні легко. Топ три способи підігріву, плюси та мінуси. Тепловий насос – це найекономніший у довгостроковій перспективі. Автоматичний контроль температури тихий і надійний. Дорогий у встановленні, менш ефективний при температурі повітря нижче плюс п'ять, потребує професійного монтажу. Електронагрівач – це дешевий старт, простий і швидкий монтаж, ідеальний для маленьких басейнів. Дуже енерговитратний, неекономічний, при великому об'ємі не підтримує стабільну температуру. Твердопаливний котел – це найдешевший спосіб нагріву, найшвидший нагрів при правильному використанні. Ідеальний для дач і приватних будинків. Потрібен постійний нагляд. Не підходить для міських умов. Вимагає регулярної чистки, зола, димохід. Не знаєте, що вибрати? Напишіть нам, підберемо найкраще рішення саме для вас.